Які бувають родові програми? Дякую це за важливе питання. Родові програми – це невидимі сценарії, які керують тобою як маріонеткою на підсвідомому рівні. Вони діляться на три головні типи. Ось ти маєш знати. Перша програма фінансового блокування. Карма грошей – це страх багатства, сценарій бідності, як чесноти, постійно пробиття фінансової стелі. Ти багато працюєш, але гроші йдуть, бо рід боявся достатку. Друге. Програми стосунків, карма жертви. Це повторення сценарію мами, бабусі, постійна роль рятівника чи жертви. Ти не можеш побудувати зрілі стосунки, бо несвідомо обираєш хаос. Третє. Програма самосаботажу, карма думки. Це внутрішній критик, який не дозволяє тобі проявлятися. Страх успіху та хвороби, які з'являються, коли ти живеш не своїм життям. Головний меседж: записані у твоїй пам'яті як холодайні емоційні блоки, і доки ти не знайдеш і не спалиш цей корінь, ти будеш їх повторювати. Якщо хочеш знати, яка з цих програм керує зараз тобою, і ти хочеш спалити, напиши мені в коментарях слово «план», і ми розберемо твою персональну натальну карту.